Спортивне орієнтування стає все популярнішим серед українців. Замість традиційного тренування у фітнес-залах люди обирають спробувати спортивне орієнтування як спосіб підтримувати фізичну активність та розвивати навички навігації в природному середовищі. Декілька цікавих фактів. Він розвинений аж у вісімдесяти країнах світу, представлений на всесвітніх іграх, є обов'язковим навчальним предметом у школах Швеції, Фінляндії, Данії та Норвегії. В Україні цей вид спорту набуває особливого розквіту завдяки ініціативам та спортивним заходам. Він також увійшов у шкільні ліги, які на зараз активно просуваються з метою залучення більшої кількості дітей до фізичної активності. Наш університет також приймає участь у змаганнях спортивного орієнтування і заохочує молодь до цього.